Доброго дня! Сьогодні знову по дачній. Заїхав на свій старий об'єкт. Бурили ми тут і абісінку, і в колодязі. В общем, хто дивився відео, зараз покажу. Спочатку ми пробурили абісінку розвідувальну, так як в колодязі було дубове дно. Знайшли слабенький водонос, но абісінка так працює нестабільно, воздушить, падає сильно динамічний уровень. Тому визвали спеціалістів, вони достали дубове дно. Ми обсадили там, ну, двушка труба, десь метр сімдесят ми її загнали. Ну там реально піска десь метр, метр двадцять ще до жорстви йшло. Заведено дві насосних станції. Дебіт у цієї свердловинки сто двадцять літрів на годину із запасом, ну, літрів триста води запас. І цього повністю хватає для одного будинку і для другого будинку. Там молоді люди живуть, тут бабушка. Повністю хватає на стірки і на, і на все остальне. А це я зараз привіз свою стареньку насосну міні-станцію. Ось така вона. Така станція. Зараз чисто, чисто поставимо. Провіримо, як буде роботи, робота ця абісінка. Щоб бабушки було ще на полів тут окремо цвіточки поливати. Побачимо на прижатому крані, возможно. Ну, оставимо на тиждень, вона покористується, а там подивиться, чи, чи цю викупить стареньку мою, чи куп, куплять новеньку якогось насосика поставлять. В общем, провіримо взагалі, як вона працює. Так, підключаємо. Пробуємо підняти воду. Щось не хоче. Все, не хоче піднімати. Ладно, сейчас добавим водички в неї. Фух, короче, еле-еле я закачав неї, но закачалась. Ну і зараз понаблюдаємо. Ну, слабенько качає, вона тут літрів, мабуть, триста-чотириста. Е, подивимось, вибере чи ні, буде воздушить. Що буде, можна просто даже кранчика прижати, убрати з меншим розбором. Ну, цвіточки поливати точно хватить. Ну, зараз подивимось. Ну що, вже відер десять-дванадцять тече, таких дванадцятилітрових. В принципі, дебіт просів, десь раза в два просів, він літрів чотириста, зараз десь літрів двісті за годину тече. Ну, в принципі, не воздушить. Ну, така полудохла станція для полудохлої абісінки. В принципі, як варіант, теж непоганий. Ну, крім цієї основної, що йде на будинок. Як додатково, літній варіант.
На полив часничка, цибульки, квіточок. Отлично. Якщо було корисно, ставимо лайки, пишемо коментарі. Пока.